Добрий вечір. Це ваш хіромант. Дивіться, давайте розглянемо таке питання, як, от, якщо вам видно, отакий розрив на руці моїй і таке відходження. Це, це переход на другий життєвий простір, який, можливо, призведе мене або призведе людей, які перейдуть на цей простір життєвий, в кого є такий розрив, до переїзду і навіть до того, що це може бути переїзд на постійній основі, тобто переїзд на, на друге місце життя, тобто навіть за кордон. Так що, друзі, у кого є такий розрив, не бійтеся, це не страшний розрив, навіть даже покращений розрив, який може вас привести до якогось кращого життя. Всім дякую.